Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Вітаю всіх. Сьогодні понеділок, 20 листопада. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, приєднуйтесь до нашої трансляції на YouTube. Підписуйтесь на YouTube канал Радіо НВ. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і, звісно, кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на війні. З'явилося вже свіже зведення від Генерального штабу Збройних сил України за вчорашній день. Мінус 640 окупантів, мінус 4 танки, мінус 2 бойові броньовані машини, мінус 4 артилерійські системи і одна система РСЗВ. Ну і ще деякі мінуси окупанти для себе на вчора отримали. Ну і зараз будемо розбиратися, що відбувається на війні. З нами на зв'язку військовий експерт і колишній співробітник Служби безпеки України Іван Ступак. Пане Іване, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Да, добрий ранок, студії. Дякую за запрошення. Героям слава.
Давайте почнемо з події, топ-події такої тилової, але дуже важливої. Замінили командувачку медичних сил на тепер уже нового командувача медичних сил. Розмови про те, що будуть змінені декілька командувачів, от три прізвища називалися. Це було спочатку спростовано, але от, ну, принаймні про медичні сили цю інформацію ми побачили. З вашої точки зору, ну, там, у мене в стрічці ті, хто волонтери, ті, хто в основному займається, до речі, медициною, ну, ті так з полегшенням зітхнули, тому що критики на адресу командування медичних сил було немало. А оце справді могла так, що називається, народна громадянська історія настільки повпливати, що призвести до заміни командувача?
Скажімо так, наші стрічки з вами перетинаються, бо в мене теж там безліч, безліч там нарікання, і з тим погано, і з тим погано, і його недостатньо було, і не організовано було. Тому, в принципі, ну, таке очікування, ну, верніше, таке зняття було очікувано, ну, очікували його дуже. І, ну, дуже добре, що нова команда прислухається, да, принаймні на перших порах. Там, міністр, його нова команда, можна сказати, що ще нова команда, вона чує, ну, не те, що вулицю, а людей, да, людей, якщо люди там волонтери, військові кажуть,
Ну, це не просто люди з вулиці, які привозять там ящиками чи цілими фурами медицину і потім бачать, що бійцям видали якісь китайські турнікети, які просто небезпечні. І їх звідти забирають і видають туди нормальні. А в командуванні медичних сил казали, слухайте, ну немає, от воно виглядає як турнікет, написано турнікет, значить перевіряти ми його не будемо. Ну, от така ж історія була.
ну да, дивіться, ну, фура медицини – це теж немало, це ж може коштувати декілька мільйонів гривень, тому голоса цих людей важливі, ну, всіх людей, які приймають участь у цій справі, так, звичайно, відповідно до обсягів участі в цьому проєкті.
Так.
Тому ще раз, якщо зняли, якщо замінили на доброго фахівця, класно, який буде більш ефективно ухвалювати рішення, більш брати на себе відповідальність і не боятися, та ну, на що то воно мені треба, там, от сказали мені, я не буду навіть нічого перечити, да, казати, якщо мені щось не подобається. Не подобається щось, кажи, виступай, Заперечуй і роби так, як ти вважаєш за потрібним, але в справу, в добру справу.
Добре, тепер давайте, власне, до ситуації на війні. Підрахував перший заступник міністра оборони пан Павлюк втрати окупантів за минулий тиждень з 13 по 19 листопада. Понад 7 тисяч загарбників знищено, 86 танків, там, ну і далі ще було дещо. От, власне, якщо ми побачимо на цифри зведень, там регулярно за минулий тиждень траплялося по там близько тисячі, понад тисячу, 1100 з гаком було в якийсь день знищено окупантів. За минулий день 620, ну це просто новий тиждень почався. Я так думаю, що тут фактор погоди впливає. Чи означає це, що зараз Збройні сили утилізують окупантів більше, ніж потенційно може забезпечити їм мобілізаційна система? Бо вже порахували і іноземці, і наші, що приблизно там 15, ну максимум 20 тисяч осіб на місяць вони можуть пропустити через свою систему мобілізації. Ну і от якщо 7 тисяч за один тиждень, то це точно виходить за межі того, щоб просто поповнювати фронт. Що ви про цю статистику думаєте?
Дивіться, тиждень – це непогано, дійсно, виглядає математично дуже-дуже добре, але ну, день від дня відрізняється, да, день до дня, там, тиждень до тижня теж відрізняється. Не факт, що наступний тиждень це буде теж 7 тисяч російських окупантів, можливо, це буде трішечки менше, можливо, більше буде. Не забувайте, що наші військові теж активно полюють росіян, вони вдосконалять свої методи, але в той же час і росіяни також вдосконалять свої методи маскування, да, вони ховаються по норах своїх, які вони нарили на всі лінії зіткнення і навіть в тилах. І ну, не завжди можна казати, що їх легко діставати. Але ось ви зазначили за статистику, я повинен підкреслити. Дивіться, ви кажете, 86 танків, тра-та-та, там багато чого було знищено. І от, наприклад, я брав 3 дні, там 5-6 листопада, 13 листопада, і дивився по статистиці знищеної, пошкодженої техніки як української, так і російської. І я вам скажу так, що от, наприклад, 5-6 число близько 50% техніки знищеної, пошкодженої Російської Федерації, це було зроблено, увага, за допомогою FPV дронів. Там 50-55% за оці 2 дні. 13 листопада, наприклад, я просто пам'ятаю його, це 86% знищеної техніки за допомогою FPV-дронів. Все решта там скидання, десь там приліт керованих цих протитанкових засобів. Тобто ми переходимо на таку велику-велику площину війни FPV-дронами. Тобто я впевнений, що, ну, я трішки в сторону від вашої теми, що тепер, ну не тепер, а от якщо навіть снаряди нам не будуть давати, то знищення російської техніки FPV-дронами буде набагато ефективнішим, набагато точнішим. Так, можливо, по дальності, по відстані не таке уж і круте озброєння, можливо, не з першого разу, але ще раз, ціна цього виробу $800. 800, від $800 стартує, плюс-мінус нормального, і поїхали. І знищується танк за 4 мільйони доларів. Тобто це великий профіт. І от Я думаю, що найближчим часом, ну, наступним місяцям ми будемо бачити в статистиці ще більше знищено російської техніки саме за допомогою ось таких ось приблуд цікавих високотехнологічних.
Ну, власне, війна дронів, ну, точніше, цю війну вже дуже багато називають війною дронів, уже порахував військовий оглядач Кирило Данильченко. Значить, за весь 22-й рік ворог запустив по Україні 440 безпілотників «Шахед». Сьогодні це число в 23-му вже наближається до 2000, тобто уже там неспівмірно в рази. Вони наростили, вони локалізували виробництво і таке інше. І, ну, тут якраз пан Данильченко описує, що у нас приблизно зараз з тими можливостями, які є у ворога по шахедам, і з тими можливостями, які є у нас по мобільних вогневих групах, по абсолютно різних системах, які працюють, ну, в принципі, від шахедів ми здатні відбитися. От подивимось, що буде взимку. Війна дронів і українська довга рука. За вчорашній день двічі мер Собянін, мер Москви, змушений був казати про те, що вони знищили якісь українські дрони від кордону України до Москви далеченько. І що ви думаєте про це? Це зараз наші вже пропрацьовують, де стоїть російська ППО, де можна пролетіти, щоб потім далі вже нарощувати зусилля. Бо одиничний дрон точно не знищить ціле підприємство військове.
Да, 100% ви правильно кажете, що навіть там 2-3 дрони вони не знищать. Ми не знаємо ще раз, хто це зробив. Ну, такий дисклеймер повинні казати, да.
Угу.
Там ми собі розуміємо, хто це міг бути, але офіційно, бачите, ну, не визнаються. Там, принаймні Зеленський так не визнавав, я не чув від нього, що він сказав, що це ми були.
Угу.
Окей, прилітають, звісно, вони шкоди не роблять, але психологічно, я, принаймні, я думав, ви теж бачили це відео, як росіянин обурюється, там, він їде на автомобілі, проїжджає, там, палаючи ці уламки безпілотника, і там 2/3 розмови, це просто нецензурщина, він просто вражений, да, там, що безпілотник прилетів, що відбувається. Тобто неприємно. Зрозуміло ще раз, що воно не несе великої шкоди Москві. Це більше для тримання в напрузі, що там вам рано чи пізно будуть прильоти. Головна мета от цих невстановлених людей повинна бути підприємства, які розташовані от в радіусі там 300-400 кілометрів від кордону України, які забезпечують ВПК РФ. Це ось підшипники, транзистори, напівпровідники, це все, виготовлення якихось верстатів, а цього дуже багато на цій території, якісь конструкторські бюро, які повинні бути знищені, так само, як ми з вами минулого разу казали, попереднього разу, знищені керівники цих великих програм, на яких тримаються, є люди в Російській Федерації, на яких тримається ціла програма, так само і в нас. Да? І ці люди повинні бути знищені, <clears throat> щоб вони не давали драйву цим програмам.
Добре, тепер давайте до ситуації, власне, на фронтах. Інститут вивчення війни пише, що українські війська контратакували під Авдіївкою і навіть просунулися вперед. Хоча там зараз, абсолютно мерзенна погода, вона всюди мерзенна, але я розумію, наскільки важче тим, хто зараз там в полях, що називається, на землі перебуває. От битва за Авдіївку, як би ви описали її перебіг ось уже через майже півтора місяці після того, як окупанти почали масовані штурми, і там, де найбільше, власне, їхньої техніки і знищувалося?
Політична битва. Саме політична битва з боку Російської Федерації. Навіть самі росіяни, я дивлюся по їх звітах, вони визнають, що це політична, ну, ціль. Ну, це вже давно для нас зрозуміло. Тут цікаво, що росіяни це визнають, що якогось там великого-великого стратегічного значення, такого просто колосального. Так, там можна казати, що треба відбити українців від Донецька, бо вони можуть бомбардувати його, але в той же час вони самі виставляють фотографії окупованого Донецька, Шахтар-Арена ціла, да, центр міста цілий, ну, які там бомбардування, які ці килимові бомбардування, нічого такого немає. І самі кажуть, що це політична мета, бо там вибори, треба великий результат. І самі визнають, що поки що вони не мають, ну, не те, що проблем, а болю, да, больового порогу у втратах живій силі. Але, от давайте так, він каже, що немає, да? <clears throat> Ми бачимо, що м'ясні штурми продовжуються, це є все, але є такі речі стратегічні, великі стратегічні речі в Російській Федерації, які показують, що вони переймаються втратами в живій силі, але переймаються на горизонті планування там 15-20 років. Тобто це перше питання з заборона абортів в Російській Федерації. Це ми повинні розуміти, що ну як так, росіяни, що, на що їм ті діти? І ось вони там про сурогатне материнство, тобто вони починають, ну там зечки, ув'язнені жінки повинні там завагітніти, там, да.
Та, оце мені дуже сподобалася пропозиція. Давайте пом'якшимо умови утримання тим жінкам, які перебувають в ув'язненні. Якщо вони народять дітей, значить все нормально, значить оце все буде правильно. Тобто вони відносяться до своїх громадянок, пробачте, як до інкубаторів, до біологічного матеріалу. Я інакше, як біолог за першою освітою, я не можу це сприйняти, але у них це заходить.
В них це заходить, дивіться, це на що це потрібно? Ти просто треба пов'язати всі ці процеси. Да, здавалося б, де Авдіївка, де оці ось сурогатне материнство, ну, воно дійсно пов'язано. Вони бачать, що людей, ну, є проблеми. Ми не кажемо, що взагалі немає населення РФ, там 140 мільйонів, як було, так і залишається, плюс-мінус. Їм потрібні діти, які там будуть потім передані, там, по-перше, в правильні родини, які будуть виховуватися патріотично. Вони так собі це розглядають. І потім за там 20 років в них вже буде Там певний зріст населення, верства населення, які виховані правильно, відповідно до генеральної лінії, які будуть ненавидіти англосаксів, сіоністів, бендерівців, там, всіх, кого там буде запотрібно. Ну, звісно, частина цих дітей, ну це вже в сторону, ще в сторону, це для бізнесу, це час бізнесу, та, народжування дітей, ти нічого не вкладаєш, а потім можна продати новороджену дитину там за скільки там 150, 100 тисяч доларів, там, родинам, у яких дітей немає. Ну, це вже в сторону. Це такий побічний собі бізнес.
Окей, власне, про перспективу на роки уже є, значить, результат дослідження німецького товариства зовнішньої політики GDAP. І от вони кажуть, що Захід треба, щоб підготувався. Росії вистачить приблизно 6 років, від 5 до 9 там, от, для того, щоб підготуватися до прямого конфлікту з НАТО. Найімовірніше, первинний напад відбудеться на одну з країн Балтії, і це станеться, якщо зараз заморозити російсько-українську війну. Доповідь у такого аналітичного центру, та ще й німецького, я думаю, вартує нашої уваги. До кого це може дійти, на що це може повпливати у тих рішеннях, які будуть ухвалюватися там, в Європейському Союзі?
В першу чергу, якщо це німецький центр, то це не німецький уряд. Ну, звісно, вони розрахували, правильно розрахували, бо я нагадаю вашим слухачам, глядачам, що країни Балтії вже близько 20 років вони живуть в передчутті постійної навали з боку Російської Федерації. І от я бачив в них там ці плани, вони не скривають їх. Кажуть, пчоли проти ведмідя, да, от система оборони, бджоли це ми, а ведмідь це, ну, зрозуміло, хто, Російська Федерація. І ось коли німецький центр таке пише, він орієнтований на німецьких політиків, які повинні зважати, що екологічні питання – це так, важливо, та, там таяння лідників, це, ну, вони тають, це проблема, да, та глобальне потепління – це проблема, але Росія – це проблема номер один. Якщо буде Росія, то вже там, ну, зайде, то вже буде не до відновлюваної енергетики. Треба що робити? Фонди. Фондування виробництва. Це не просто там, ой, так, тримайте, от буквально вам мільярд євро, і, ну, зробіть що-небудь. Ні, це треба закладати на роки, наростити виробництво снарядів, високоточного озброєння. Так, окей, в них там 600 цих таурісів, про які ми мріємо, але, ну, у великій війні 600 – це копійки, це буквально там тижня-два війни, все, більше нічого. Треба нарощувати виробництво, фінансування збільшувати і нові види, зразки озброєння, щось технологічно супер-супер просунуте.
Або якісь мікси з того, що вже є супертехнологічним, і того, що могли підзабути. Тому що ми вже згадували про мобільні вогневі групи, які полюють в Україні за шахедами. І там, як описував цей же автор, там цілий мікс може бути. Там може стояти кулемет «Максим» з водяним охолодженням, але при цьому якийсь дуже сучасний приціл, лазерні далекоміри, щось для коригування, і воно от в такому Франкенштейні все одно працює. Тобто війна – це ще й така, ну, така епоха для винаходів. Що ви про це думаєте?
Да, дійсно, війна – це епоха винаходів, але росіяни не стоять на місці. Не можна казати, що всі ці мобільні групи, вони працюють. Росіяни ж, дивіться, останнього разу наші військові казали, що вони робили надскладний маршрут для своїх безпілотників. Вони подолали близько 1000 кілометрів, вони намагалися облітати зони контролю нашої протиповітряної оборони. Вони летіли там на вкрай низьких висотах, обходили по горизонту різні перепони і знаходили такі місця, де наші мобільні групи просто не можуть проїхати. Ну, наприклад, да, там якісь лісові там лісосмуги, ну, тут точно наші військові не можуть доїхати, і там летіли в напрямку Хмельницького, Старокостянтинова, тобто дуже-дуже складні маршрути. Росіяни, на жаль, адаптуються, але, ну, ще раз, на кожну нову тактику є контртактика, і от я впевнений, що наші військові, вони відпрацьовують. Окей, хорошо, якщо росіяни будуть так їхати, да, там, ну, направляти свої безпілотники, що ми можемо зробити, що можемо протиставити, можливо, десь стаціонарні пункти будуть, які будуть прикривати якісь великі населені пункти або військові об'єкти, або там комбінація, правильно сказав, да, там це Максими, це далекоміри сучасні, це там різні, там і стінгери є, да, у наших військових, які мобільно працюють.
І гепарди працюють, і ще й різна техніка працює, яку нам поставили, але просто, ну, працює воно на міксі, тому що одночасно поставити, я не знаю, там 500 мобільних вогневих груп з виключно гепардами, ну точно у нас такого не вдасться.
Так точно, да.
Давайте тоді останнє запитання. Збройні сили України намагатимуться взимку перебити логістичні шляхи армії Російської Федерації, і задача, щоб вони холодні, голодні і бажання в них воювати не було. Це каже пан Володимир Фітьо, значить, речник командування сухопутних сил України. Перебивання логістичних ланцюжків – це ж така, в принципі, стандартна історія. Чому це може спрацювати окремо взимку?
Ну, дивіться, можливо, є приціл, ну, звісно, наші військові намагаються, наприклад, коли підіймають там дрони, які скидають, або FPV-дрони, то шукають, да, будь-яку техніку. От є там буханка, да, і зрозуміло, що, ну, це автівка, да, вона везе там, не знаю, продукти харчування, да, знищують. Є танк, о, давайте танк знищимо. А є варіанти, коли фокусують саме на окремих видах транспорту. От, наприклад, я багато разів казав, от СБУ, підрозділ «Білі вовки», вони фокусуються не на танках, не на БМП, да, це оператори FPV-дронів, вони фокусуються саме на системах радіоелектронної боротьби, радіолокаційній станції. Да, все решта їх не цікавить. Навіть якщо там 10 танків, вони в першу чергу вразять от радіолокаційну станцію. Тут, можливо, такий ж самий варіант – це враження топливних цих вантажів, ну, паливовозів, для того, щоб не було палива, да, в танках, у боєкомплект, ну, в цих бронемашин.
Зрозуміло, що зараз холодний період часу, вони гріються, сідають в цю важку техніку, гріються, да, вона постійно працює, знищення палива, все, ніхто не гріється, всі сидять, мерзнуть. Да, це знищення автівок, які везуть продукти харчування.
Ну і танк не заправлений трошечки не поїде. Значить, по суті, це окремий аспект того, як можна працювати по логістиці ворога.
Да.
Дуже дякую вам за розмову. Військовий експерт і колишній співробітник Служби безпеки України Іван Ступак був з нами на зв'язку. Шановні.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.